Так, друзі, маємо Пежо п'ять тисяч вісім до заміну амортизаторів. Хто не робив того, думає, що то все буде легко. Хочу вам показати. Хто розраховує на легше, то прийдеться попрацювати. Вони не так, звичайно, як в всіх машинах, ну, в більшості машинах знімаються. Треба піднімати дві сторони, ставити на підставки і повністю ложити балку. Потім відкручуємо того болта і чотири, п'ять, шість болтів кронштейна для того, щоб відкрутити там того болта. З тої сторони відкручуємо з тої. Доступ не дуже. Там мішає вихлопна. Ха. То капець. Мішає вихлопна, і так воно виходить в загальності складності, що треба повозитись, по, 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 заморочитись. Там доступ. Зняти два колеса. Там теж до, до болта доступу нема такого. Не, не знаю, чи не прийдеться ще вихлопну опускати. Зазвичай я думав, то буде на минут п'ятнадцять-двадцять амортизатор міняти. Амортизатори у нас є нові, але їх міняти не так просто. Прийдеться дві сторони опустити, потім, напевно, ту защиту знімати, бо там під низом є болта, болти, що кріпляться той кронштейн. Якраз два болта там заходять з тої сторони. То попробуємо. І тоді відкручувати амортизатори нові. Хто знає, хто не знає, амортизатори треба хоч нові, в робочому положенні, так як вони мають стояти, повністю зжати докупи і відпустити пару раз, разів п'ять. Повністю зжати, повністю розтягнути, для того, щоб прокачати. Може, хто думає, що вони прокачаються? Ні. Були ситуації, вони не, самі не хочуть так прокачуватись. Можливо, десь щось, але не знаю. Було таке в мене, що треба було їх знімати ще раз, прокачати, і потім все було добре.
Дивіться, підписуйтесь, буду дещо цікаве показувати. Дякую. Так, вийняли ми. Треба виймати спружину. Відкрутити ту підставку зверху. І для того, щоб відкрутити того одного болта. О. Не знаю, чим виробник думав, але тільки не для людей. Щоб дорого машина була в ремонті, було невигідно її ремонтувати, бо теж то поміняти, заморочитись. То не так, то все. Чим раз, тим. Чим новіші машини, тим краще. Хоча та машина рахується з таких нормальних машин. Но часто такого не міняється. Так, хто буде міняти, так розраховуйте, що треба дві сторони відкрутити, опустити балку, потім зняти спружину, зняти ту його, ту вставку, відкрутити болта, поміняти амортизатора і потихеньку назад. Потім ті болти посупали, то все, співпали би. Хто, хто си подумав, що так як я, що то раз, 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 двадцять минут роботи, півгодинки. Значить, можете губу скрутити назад, то не буде півгодинки. І тут, напевно, треба подушку. Так, дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, буду показувати ще різні.